Китайці підірвали ринок. Новий робопес Rover X1 всього за 1000 доларів.
来，认识一 下，这是你的新朋 友
Це не іграшка, а справжній домашній помічник.
Rover X1，
Він бачить світ через круті камери, розпізнає об'єкти, знімає відео та стежить за будинком як охоронець.
它是你的 生活小帮手。除了帮 你拎东西，它还能帮你做更多的事情。
Можна використовувати як компаньйона.
Rover X1 具 有 强大的 拓展功能，无 限创意，无限可能，点 足和轮足轻松切换，它能快速安装 多种附件。
Він буде грати з дітьми або просто радувати око. Верхня платформа для перевезення від дрібниць до невеликих вантажів, а на ноги ставляться колеса, і Rover X1 мчить по будь-якій місцевості.
它 还集成了多种传感器，智能跟随，轻松避障，随时变身成为你的专属 健身教练。
Коли у продажу, поки що невідомо. Але це майбутнє вже тут. Хто хоче такого пса?
它可 以陪你钓鱼、露营，照亮你回家的路，当你的全职保镖，陪伴你的家人，让你安心。
Лайк, якщо так.
相信我，你们在一起还可以更酷。
Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал і будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.